Ми летим в Валенсію. Так?
Please remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign has been switched off.
А що в рюкзаку?
А.
Можна відкрити?
Треба відкривати з самого найпершого, давай.
А, да?
Так.
Що це? Що це таке? А це?
Це корейські такі вітамінки.
А.
Покажи. Ти ж показуй.
Якісь ці штучки?
Угу.
Я не знаю, а там...
І ще там ще в мене один є, але треба його знайти.
А як я знайду? Його нема там.
А, ось він.
А, о, це прикольний.
Давай їх три покладемо їх три. Зачекай, зачекай. Зачекай, Маратик.
Ладно, зачекай. Спасибо, бачу. А це що таке?
Як ти думаєш, що це таке? Для чого це?
Я не знаю. Їда? Їсти?
Це їсти?
Що це таке? Антистрес якийсь.
Ну, як ти думаєш, що це таке?
Я не знаю.
Це для мишки.
А, да? А, це отак от? О, ні. Для мишки.
Що?
А це що таке? О, мишка. Вау, це мишка. <laughs>
А що тут?
А це що таке? Ладно. Це що, ноутбук? Дай відкрити.
Що ж це таке?
Це ноутбук. На якому я зараз грати не буду. <laughs> Вообще. А як включити? Ого! Докор. А як це включити? А як це включити?
Ось.
А.
Це подарок від Сема, Маратик.
Дякую.
Вау!
А де то?
А ну подивись на.
А тут нема. Тут нема українська, тільки англійська.
А треба буде, як прийдеш в Україну, купиш собі клавіатуру.
А тут нема клавіатури, я... <laughs>
Ну а чого? То ти привик, ти звикнеш, коли і як тобі українською потрібно буде, ти звикнеш.
Ну якось... Дякую.
Велике дякую.
Англійською.
Thank you.
А корейською як буде?
Я не знаю. <laughs> 감사합니다.
Камсамніда. Як твій подарунок? А ну кажи.
Лайк.
Лайк.
Подобається.
Давай більше емоцій.
<laughs>
Подобається, дуже подобається. Лайк, дуже вообще клас. Вау!
Thank you so much. <laughs> I like this.
А як буде корейською, як я ти казав?
감사합니다.
감사합니다.
감사합니다. Так, де тут?
А ти очікував, що там буде? Що ти думав, там буде в портфелі?
Я не знаю.
А які в тебе були очікування?
О, що тут все на корейській?
Ну що, Марат, як тобі комп'ютер?
Нормально. Нормально.
Вже попробуй. Ти як бешений той учений.
Марат весь в ділі, в ділі.
Треба тобі <laughs> отак, знаєш, на голові такий. У.
안녕하세요. 오늘은 이제 이렇게 맞아요? 네, 생일이에요. <laughs> 생일이에요. 어제는 너무, 너무 아팠어요. 어제 하루 종일 그냥 누웠어요. 그래서 오늘은 그냥 침대에 눕고 쉴 거예요. 근데 여기는 제가 26살이지만 한국에서 벌써 27살이에요. <clears throat> Так, захворіла я, що капець. Вчора думала, що сьогодні взагалі не встану. Але трохи вчора відлежалась цілий день, тупо цілий день я лежала, їла, спала, їла і спала. Сьогодні встала, хоча б трохи голова покраще, бо вчора така була мутна, і все до мене як заходить хтось говорить, а в голові як наче гул, як ото, знаєте, як в церкві. <coughs> Тому да, були в мене трохи інші плани на своє день народження, але маємо, що маємо, я й такому рада. <laughs> Минулого року у мене день народження була в Теджоні, у мене якраз був песик, то ми з песиком їздили, гуляли, а сьогодні ось трохи не віриться, але я з батьками та ще й в Іспанії трохи дійсно якось незвично, так би мовити, бо я, хоча й загадувала бажання цього року побачитись з батьками, але я загадувала то в Україні. Ну, маємо те, що маємо. Я, до речі, коли була маленька, то якраз думала, що я десь 26 років вийду заміж. Сталося все набагато раніше. <laughs> Чи думала собі, ні, я рано не вийду заміж, але життя непередбачуване. Чи зазвичай і нікому майже не кажу, коли у мене день народження. Тому дуже, можна сказати, радуюсь, коли люди мене поздравляють, бо це, я так думаю, це ж вони, мабуть, пам'ятають або десь знали, бо я нікому, ну як, я в інтернеті не те, це як не оголошую. Ну, а сьогодні хоча були, як я вже казала, інші плани, але, ну що, буду відпочивати, задую свічечку, загадаю бажання. Буде такий в мене спокійний День народження, так би сказати. Ось, але я вчора думала, що я вже нічого знімати не буду, бо вчора така вся вмирала просто. Ну, реально погано почувала себе. Ну, ось так. Сподіваюся, що я поскоріше виздоровію. Побігла. Куди я побігла? Поповзла.
Ну, що ти мені хочеш сказати, Марат?
З днем народження!
Що ти мені бажаєш?
Бажаю тобі всього найкращого. Та щоб ти пошвидше виздоровіла. <laughs> Да, Поля боліє. Зараз.
Ну, що там дивишся?
Відео там, де ти є.
Де я є?
Таке.
Ну, я тут диви на мене. <laughs> Це. Як я тобі тут, Марат?
Нормально.
Нормально?
Як звичайно.
Може, мама підходить. О.
Вітаю рідну доціньку з днем народження, щоб не хворіла, щоб була щаслива. Всього найкращого.
Подожди, не знімай, дай я найду. Дай я найду. Ти знімаєш? Ладно, знімай.
Що ти вчиш? А ну покажи, що ти вчиш.
Я пытаюсь знайти. Це алгебра? Ні, це не алгебра. А, це алгебра, не то.
А ну покажи, ти вже алгебру вчиш.
А де воно? Ось. <laughs> Ну, я, кстати, <laughs> це чернетка?
А ну покажи, що ти вчиш. А ну покажи, що це ти на чернетки ти вчиш.
Це чернетка.
Так, зараз Маратик перед тим, як переписувати своє домашнє завдання.
В смысле перед тим, я хотів після.
Після.
<laughs> Ну ладно, давай.
Ну, та зараз. Це корейська вітамінка для дітей. Цукерка вітамінка. Ось Маратик спробує. Спробуєш? Давай. Скажеш, яке воно на смак. І я з'їм одну.
А тебе розова? А, блін, я думаю, що...
Ну, всіх таке. Ну як?
Вона яка жувальна.
Жвально? А яка на смак?
А, ні, я переписав. А, я просто не сфоткав. <laughs>
Я теж не сказав, яка на смак.
Яка жвачка, що ли?
Кажи.
Зі вкусом якоїсь жвачки.
Із смаком якоїсь жмачки? Зрозуміло. О, станцюєш мені танець отой.
Тільки нормально треба штани вдіти.
А ото BTS.
Ото інший.
Положи телефон.
Той, що я люблю найбільше. Ти чуєш? Зачекай, подожди, подожди. Зачекай. Зачекай, зачекай.
Музичку.
<clears throat> Та без музички. А ну, о, давай.
Що музика копірайт.
Один, два, три, давай. Тільки далі трохи. <clears throat> Трохи далі.
Дальше, до стіни.
Отут. Та-та, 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 та-та.
Копірайт буде, якщо я включу музику.
Та-та, та-та.
Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та.
Тому без музики.
Та-та-та-та-та-та.
Маратик, приєднуйся.
Ні, не хочу.
Це така гра. Називається Стоп. А, все, я програла. Все, я програла. Тепер, Маратик, давай ти.
Давай, тепер ти, Маратик.
А я вмію?
Отак підбиваєш і дивишся, куди він злетів, і стаєш під нього. Дивишся вперед.
Давай.
Підбивай ручкою. Ні, ти значить підбий ручкою. І дивися, куди він. І тепер ти ж спочатку. О. А, все, програв.
Ні, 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 він не упав.
Ти підбий, подивись на нього, і тоді хопа. Ні, та там ти не станеш.
Де він?
Чого ж ти не подивився?
А де він?
Чого ж ти не подивився?
О, я думаю, що воно вже не попаде.
Ладно. Через 10 хвилин буду уроки.
О, ідеально.
Ідеально.
Ну, давай, сідай, читай про природні комплекси материків і океанів.
Я даже не дивлюся на це. О, я попав, я даже не дивився туди. Мам, дивись.
Що це? Куди ти попав? Куди ти попав?
Я питаю.
Да, Маратик, сідай.
Все.
Читати свої природні материки.
Закономірності тектоніки і рельєфу. Головні закони твердої
Що таке тектоніка? Це тектонік? Тектонік. Що таке тектоніка? Це тектонік.
і рельєфу.
Ну так що таке тектоніка? Це тектонік танець.
Тектонічні. Помниш тектонічні?
Що таке тектоніка?
Це оці здвиги, тектонічні плити. Ти ж учив, помниш? Плити, оці, що утворюють.
Тектоніка це що?
Тектонічні.
Тектонічні плити. Вот. А така тектонічна плита, а така
Тектоніка – це наука, що вивчає структуру та рухи земної кори і підкорових мас.
Угу.
10 вересня.
Сідай.
Ну що, важка ця тема, розкажи, Маратік.
Не знаю. Нормально. А тобі очко було? Пам'ятаєш, що таке много?
Що?
Пам'ятаєш, що таке многочлен?
Розкажи, як тобі в онлайн-школі вчиться? Яка є різниця між онлайн-школою і звичайною школою?
І... Ну, та онлайн, а та офлайн. Все.
І яка тобі більше подобається?
І та, і та.
І та, і та? Зрозуміло. Ти пишуть, пишуть, так. Що ти тут мені приніс?
Малюнок.
Так.
Тебе традиційний.
Так.
Ось.
Кожного року Маратік мене малює. Дарує мені такий подаруночок, де він малює мій портрет. А ну-ка, як...
А він однаковий. Але в цьому році вони вже... Ти вже з очками.
Я в окулярах, а ну покажи.
Ти в окулярах.
Яка я прекрасна. А ну стій, не шевелись. Я просто прекрасна. Дякую. Дякую. Хочеш спробувати тортик?
Відео? Так.
Маратік цілий день чекав. Цілий день Маратік чекав, щоб спробувати, да?
Так.
З днем народження тебе, з днем народження, Полі, з днем народження тебе.
З днем народження тебе! З днем народження тебе! Поль! Ми вітаєм тебе! У! Так, задумала за это бажання? Загадала? Давай.